Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні хочу показати вам, як малювати жіночу фігуру, яка рухається в такому певному ракурсі. Ну і показати характер жіночої фігури, які тут є такі ну, нюанси. Значить, по-перше, визначаємо розмір голови, знаходимо серединку нашої майбутньої фігури. Ну, намагаємося більш-менш знайти цю серединку і розділяємо половинку на 4 частини, тобто на 4 голови. І оце буде десь приблизний розмір голови. Так, вибачаюсь, зараз, о, отак виставлю. О, значить, це буде розмір голови, вставляю одразу шию. Враховуючи, що це буде жіноча фігура, шия буде відносно така витончена. От, тепер дивіться, я вставляю плечовий пояс, така вішалочка, і буде дуже, дуже такий цікавий буде йти напрямок. Тобто, ну, можна сказати, що перспектива буде таким чином, що це плече переднє буде трошечки буде якби вище. Тобто напрямок буде йти чуть-чуть в цю сторону, тобто буде така у нас перспектива скорочення. А там, де буде у нас тазові кістки, то вони будуть йти вже трошки будуть йти таким чином. От. Це підкреслить ще таке, скажімо так, віляння, таку, знаєте, таку, значить, ходу жіночу, да, от віляння, значить, стегнами. Да? Значить, що ми робимо далі? Вставляю я грудну клітину. Грудна клітина, бачите, не, ну, такий не плоский напрямок, а саме ось отакий напрямок іде. Значить, грудна клітина. Далі визначаю, де йдуть ребра, тобто коробка йде ребер. Ось вона йде, коробка ребер. Я зараз так дуже геометрично, щоб вам було максимально зрозуміло. А тут я жирненько так навожу, це будуть отут йти у нас вже грудні залози, ну, жіночі. Так само тут, от грудні залози. От таким чином будуть йти. Тут у нас йдуть ребра. Пряма лінія живота, яка, до речі, починає уходити сюди. Тобто, бачите, грудна клітина якби випирає, а живіт йде вже ну, трошки в іншому напрямку. Тут у нас тут уже у нас от спину видно, да, тут йдуть ребра, і там ще м'яз спини ще видно трошки. І тут підключається грудний м'яз, і між грудним от м'язом і м'язом спини, отут у нас виходить Така от подмишка, да? От. І саме плече. Сама ручка буде не товста. Навіть я її так не в той ракурс загнув, вона буде трошки йти в іншому такому ракурсі. Отак вона піде. От отак. А потім вона піде тут, де от лікоть, вона отак от у нас, ну так, по-жіночому трошки, щоб у нас рука не була такою дуже такою рівною, як струна. Да? От. От. Головне, щоб ви зрозуміли, що тут відбувається. Грудний м'яз тут зустрічається з дельтою. От. Це вже йде грудна залоза, та, що ну, саме для жінок притаманна. От. Тут у нас грудні йдуть м'язи, тут у нас ключиця, отут ключиця, от. Трапецієвидний м'яз тут, ну, поєднується з шиєю. І виглядає плече обов'язково. Отут буде виглядати плече за груддю. Ось. Можливо, навіть грудь я тут, ну, самий грудний м'яз, я його зробив, можна його іще далі, от десь отут завести, щоб плече більше було видно. От отак от навіть зараз уже видно, що вона якби так груди вип'ятила. Да, отак, так, така, знаєте, горда така, ну, така хода. Далі тут у нас дуже важливий момент — це вигинання талії, і вже йде стегно. Ось тут от закруглюється задня частина стегна, плоский живіт, десь тут буде пупок знаходитись. От я зараз отак його, оце десь талія на рівні ліктя. От, тут низ живота, і десь отут буде вже йти от, лобок. Десь тут. І ось подивіться, отут десь буде вже йти от цей от, скажімо, ну десь нижче, отут буде йти вертіл кістки стегна. От тут буде подвздошна косточка виглядувати, подвздошна кістка, тут так само подвздошна кістка таза. Да? Ось. І дивіться, от так вона у нас гарцує. Тут десь буде лобок. От. Стегно навіть можна зробити іще таким більш, ну, скажімо, більш таким опуклим. Да, от можна взагалі от так зробити. І ніжку трошки я її видовжу. Тобто тут десь от на п'яту саму трошки її видовжу. Тут от колінко буде йти коліно. От, коліно. Я там так дуже її, ну, такі там накачані ноги не буду робити. От, бо це До речі, не зовсім притаманно жіночій фігурі. І ось дивіться, тут іде стегно, закруглюється стегно. От. Закруглюється і туди заворачується. Отак іде. Отак вона буде у нас гарцевати. Ну, тобто іти. Голінь. Отаким чином. І отут ми вставляємо її стопу. Ось так вона йде. Таким десь чином. Дуже будьте уважними, щоб у вас пальці цієї ноги, ну, не були на одному рівні з пальцями цієї ноги, яка до нас ближче. Тому у вас не вийде цього ефекту, що ця нога у вас, оця нога у вас ближче до нас, ближче, а та нога, вона вже з того боку. І у вас ще є крок, тобто, ну, відстань між ногами. Це також, ну, важливо все якби ну, відчувати. Можливо, тут я їй дуже сильну таку міцну спину їй зробив. Ну, просто, знаєте, так, така любов до анатомії. І от, я її трошечки зроблю її не таку кремезну. От. І де закінчується, так, це п'ята, це гомілка стоп. От, тут також гомілка стоп. От. Цю ніжку можна прям так її заштрихувати, туди вона пішла. От. І де закінчується, дивіться, де закінчується рука. От зап'ястя, до речі, тонюсіньке, десь воно на рівні вертіла. Великий пальчик. От. І, ну, можна навіть і ручки отак зробити, щоб от таким чином. Ручки, щоб десь пальчик у неї з нас на середині стегна знаходиться. На середині стегна знаходиться пальчик. Можливо, дуже, дуже довгий, так, ну, тут, ну, там, враховуючи її манікюр, да, скажімо так. От. А тут у неї ручка туди так трошки, от вона її туди відвела, і тут виходить її ліктьова частина. От, тобто, ну, не ліктьова частина, а її передпліччя. Тобто там плечова частина там якби скривається за тілом. І отут десь іде її зап'ястя, от великий пальчик. І от таким чином от вона у вас гарцує, идет. Да? От. От так от ручки немножко розвела, скажімо так. Ну і після цього ви можете вже її там одягати в будь-який одяг, який вам хочеться. Там і, ну, там, моделювати там її обличчя, зачіску.
То вже все, ну, цього відео це вже не стосується. Тобто там, ну, ми зараз не розбираємо там портрет. От, ви можете там вже переходити до моделювання її там, обличчя, голови і так далі. <clears throat> От такі от анатомічні от властивості, особливості. Ось бачите, значить, стегно, да, от особливість, тут цей вигин, який не притаманний для чоловічої фігури. Вигин цей, навіть можна іще десь його гіперболізувати, тобто робити його більш таким, ну, скажімо, характерним. Да? От у нас отут, оце тут навіть пупок можна трошечки вище, десь пупок десь трошки нижче, ніж ну, рівень ліктя. Хоча лікоть десь іде на рівні, де закінчується останнє ребро. Оце і є десь оця от, значить, умовна талія, десь отут. От, і ще от на що, значить, увагу, це груди. От, плечі не мають бути, вони можуть бути навіть широкими відносно, але вони не мають бути такими, ну, такі, знаєте, кремезні дельти, такі якісь, такі м'ясисті потужні дельти, вони не притаманні для жіночої фігури, хоча, ну, все може бути. От, ну, і ще можна, до речі, можливо, можна і ще тоньше робити самі ну, ці от гомілкостопи, і ще тоньше можна їх робити. От. Ну, це все залежить вже від, скажімо так, характерних рис фігури конкретної. От. Але якщо ви от малюєте, наприклад, жіночу фігуру за уявою, у вас немає референсу, немає натури, і ви хочете підкреслити цю жіночість, то будьте уважними в цих місцях, деталі стегна. Дивіться, щоб ці такі от конкретні вигинання, вони були присутніми. Також рука, як вона вигинається, цікаво. Так у чоловіків, так, ну, ви можете таке не побачити, тобто рідко можете це бачити. І з грудною клітиною, тобто дуже часто забувають, що є у нас окремо, є у нас грудні м'язи, і вони нічим майже не відрізняються, ну, не то що майже, вони нічим не відрізняються. От ось іде грудний м'яз тут, він нічим не відрізняється від чоловічих, лише у чоловіків він, ну, може бути більшим і все, ну, тобто більш розвинутим. От. А тут ідуть у нас вже, от тут кріпляться, в цій частині кріпляться вже грудна залоза. Те, що відрізняє груди ну, чоловіків від жіночих грудей. О, це також дуже важливо. І дивіться ще уважно, щоб не було такого, що у вас, наприклад, може бути якесь перспективне, може бути якесь викривлення, порушення, щоб не було так, що у вас, наприклад, тут дальня груди, ну, десь там уїхали і там звисають десь нижче, ніж ця. Тобто оці такі от моменти завжди за цим слідкуйте. От, ну, низ животика тут животик плаский, то тут йде низ животика. Ось низ животика, це вже бокова частина, тобто у нас вона така, знаєте, леді фітнес, от, скажімо так. Леді фітнес. Тут у нас біла лінія живота. І показуємо по можливості, якщо вона худенька, то обов'язково буде видно оці от подвздошну косточку її. Так само кістка ця подвздошна буде видно і ось тут буде видно. От. Зараз стегно і от тут низ живота, от, і сам лобок туди вже уходить. От, таким чином, отака от поетапність виконання цього малюнку. Пишіть коментарі, якщо ще вас цікавлять така тема, можливо, якісь ну, там запитання будуть, то, будь ласка, пишіть, буду, ну, намагатися вам допомогти, пояснити, показати. До речі, вже якщо ви от малюєте фігуру жіночу в одязі, то краще спочатку не малюйте її одразу в одязі. Ну, якщо у вас взагалі немає досвіду, то краще намалюйте її отак, навіть з якимись помилками типовими, хай вони будуть, але щоб ви відчули ідеї, де як тіло йде. Тоді вам буде легше, ну, якби одягнути на неї той самий одяг. Те саме вечірнє, наприклад, якесь там декольте. От, наприклад, тут воно йде, от, по грудям, от бачите? Вам уже легше буде його моделювати, ви будете відчувати. Зараз от я заштрихую. От. І ви вже будете відчувати отут оця доріжка між грудьми, да, от буде йти. І ви вже будете, ну, чітко відчувати, де у вас як що йде. Навіть тіні вам буде легше на платі накладати, бо буде відчуватися це тіло. Наприклад, той самий виріз. От якщо це, наприклад, ну, таке якесь плаття, і тут є виріз на стегні, то от вам уже і там якесь, там воно якось так пішло, от, то ви вже можете Це все показати. І навіть складки ви будете навіть розуміти інтуїтивно, як буде йти там ті чи інші складки на одязі будуть йти. Розумієте? І як вони там будуть заплітатися. Навіть без референсу ви можете це відчути. От. Ну, на все добре, до побачення, до нових зустрічей.